Дякую, Тарас Володимирович. Добрий вечір всій спільноті. Вже не 15 років, а 20, Тарас Володимирович, вже від 2003 року наша сім'я користується екотоварами, і ми пропагуємо серед своїх знайомих, близьких, друзів саме проект «Життя в стилі еко». І я, як кожна мама, берегиня сімейного вогнища, для мене важливим було, що оточує моїх дітей, чим вони користуються, яку воду вони споживають, чим я доглядаю за їхніми речами, чи вони не засмічують навколишнє середовище. Тому такий проект для мене був дуже цінним. І я прийняла разом зі своїм чоловіком для нашої родини, і вже 20 років майже ми користуємося в щоденному користуванні лише екотоварами, також маємо такий сертифікат і розповідаємо про даний проект знайомими, і вони вже також мають такі сертифікати і переводять не лише домогосподарства, але цілі компанії, організації, заклади харчування на даний напрямок. І ми в нашому центрі здоров'я «Життя в стилі еко» проводимо різноманітні заходи, навчання і для дорослих, і для студентів, і для підростаючого покоління. Також організуємо заходи на виїзді. Нещодавно проводили навчання для діток в Карітасі, для тимчасово переміщених дітей. І моє завдання було просто розповісти їм про харчування, яке має бути, про корисні звички. Але так як ми в цьому напрямку рухаємося, я їм також розповіла про те, як ми маємо не лише пити воду, якою вона має бути, але ми маємо мати ту свою еко-батл без цього шкідливого пластику, ми маємо набирати якісну воду з системи фільтрації води, ми не маємо кожного дня викидати ту зайву пляшечку, ми з ними рахували, скільки пляшечок кожен з них викине за тиждень, за місяць, і що буде з нашим містом і з нашою планетою. Тому думаю, що кожен з нас розуміє, що слід починати з кожного з себе, своєї родини, своєї сім'ї, свого домогосподарства. І лише так ми можемо змінити нашу країну, наше місто і разом рухатися в напрямку до своєї перемоги. Дякую.